Тут на горбочку в зеленім віночку маленька церковця стоїть, на мові чудовій моїй українській молитва до Бога звучить, на мові чудовій моїй українській молитва до Бога звучить. Чому ж ми цураємось рідного слова, нащадки святої Руси? Тож мовою рідною, мовою серця ми розмовляєм усі. Тож мовою рідною, мовою серця ми розмовляєм усі. Андрій Первозваний, апостол слов'янський, із давніх-предавніх часів, молитись на мові, що ближча до серця, народові так заповів. Молитись на мові, що ближча до серця, народові він заповів. Чому святі храми, що їх збудували наші діди в давнину, платять і донині із України в далеку Москву данину, платять і донині із України в далеку Москву данину? Нас охрестили, коли і в помині Москви ще ніде не було. Мій славний народе, чому ж ти повинен схилять перед нею чоло? Мій славний народе, чому ж ти повинен схилять перед нею чоло? О Боже мій милий, дай розуму й сили народ наш докупи з'єднать, і все, що належить моїй Україні, ми не дамо роз'єднать, і все, що належить моїй Україні, ми не дамо роз'єднать. Там на горбочку в зеленім віночку церковця маленька стоїть, на мові чудовій моїй.